Привіт! Сьогодні ми розповімо вам, як обрати ідеального гуся для святкового столу. Гуска – це не найпростіша птиця в приготуванні, але вибір правильної тушки може змінити все. З нашими порадами ваш гусь буде ніжним, соковитим і просто неймовірно смачним. Тож розпочнемо. Перше, на що варто звернути увагу при виборі гуся, це його вік. Свіжа, молода птиця – запорука успіху. Як це визначити? Давайте розглянемо разом. Погляньте на жир, він повинен бути білого кольору з легким відтінком топленого молока. Жовтий жир – ознака старості. Він має рівномірно розподілятися по тушці. Ще один важливий момент – це колір тушки. Він повинен бути однорідним, без плям або різких переходів від темного до світлого. Грудинка – ще один маркер. Кісточка під грудинкою має легко гнутися в різні сторони. Орієнтиром може стати і вага птиці. Молода гуска зазвичай важить близько 4 кг, хоча можуть бути незначні коливання залежно від породи. Гусь вагою від 6 до 8 кг – це вже точно не молода птиця. Особливо корисно купувати гуся з головою і лапами. Хоча це виглядає не дуже естетично, але саме ці частини допомагають краще визначити вік. Лапки молодої птиці жовті, а у старої – червоні. Клюв молодого гуся має бути упругим, глянцевим і сухим. Тепер поговоримо про свіжість тушки. Свіжий гусь має суху шкіру без вологого блиску. Колір шкіри повинен бути рівномірним, без почервонінь і посинінь. М'ясо на надрізі повинно бути трохи вологим та червоного кольору. Натисніть на тушку пальцем, якщо гусь свіжий, ямка швидко вирівнюється. Якщо ви вибираєте замороженого гуся, зверніть увагу на колір льоду. Рожевий відтінок льоду свідчить про неодноразове заморожування тушки, що є дуже поганим знаком. Багато хто вважає, що самка гуся краще самця. Хоча продавці рідко розповідають про це, якщо ви купуєте птицю прямо від фермера, запитайте, можливо, вам допоможуть обрати самку. І нарешті, скільки ж готувати гуся? Пам'ятайте просту формулу: 1 кг м'яса, 1 година приготування. Середня вага гуся складає близько 4 кг, тож готувати його доведеться не менше 4 годин, періодично поливаючи соком і поглядаючи в духовку. Дякую за перегляд і сподіваюся, що ці поради допоможуть вам обрати ідеального гуся. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей і смачних вам свят!